Леви, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 8 по 14 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць в Леві. Це ваше послання на тиждень. І одне з перших звучить як візуалізуйте. Розгляньте свої мрії через чисту призму внутрішнім поглядом. Так? От вона тут закрила очі і щось уявляє. Ну, візуалізуйте, так? Будьте присутні в тому, що хочете проявити в своєму житті на рівні уяви для початку. Підтримуйте, підживлюйте свою мрію. Так? Ну, само собою, робіть дії по відношенню до цього. Тим не менш, підтримуйте картинку. Окей. На що звернути увагу левам <clears throat> на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Так, секундочку. Чого остерігатись, як з цим взаємодіяти на внутрішньому рівні, що у вас? Чим порадує тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Так, нам треба дещо розширити картинку. <laughs> Розширити свою картинку, розширити те, про що уявляєте. Ну, іншими словами, уявляйте більше. Дозвольте собі найсміливіші якісь, так, мрії. Окей? Добре. На дні колоди <clears throat> трансформація, якась ситуація змінюється, міняє форму, так? Ваша внутрішня трансформація в тому ж числі, виходити з підвішеного, можливо, з моменту застою, нерозуміння того, що відбувається і для чого. Окей, енергії Скорпіона в тому ж числі. І ваше послання на тиждень – синхронізми. Секунду. <laughs> І так, Леве, у вас послання звучить як довіряйте синхронізму, знакам, символам. Ось, вам буквально Всесвіт посилає підказки і звертайте на них увагу. Це вам не здається, вам щось підсвічують з різних боків по-різному. Ну, тобто йдете, побачили якусь цифру на годиннику, так, скажімо так, поширеніший синхронізм – це дублі цифр на годиннику, допустимо, дублі цифр на номерних знаках. Можливо, ви десь ідете і почули слово. От одне слово зачепило, привернуло вашу увагу, так, люди спілкуються, ви почули слово. Це для вас послання, знак. Тобто дублюються якісь послання на протязі певного періоду. Тобто на цьому тижні вам можуть вийти в поле однакові послання. Зараз ще спробую вам пояснити, як в мене це відбувається. Ну, допустимо, останнім часом, так, на минулому тижні в мене повторюється там послання, яке звучить як "Острів скарбів". Так? Тобто спочатку я десь його почула в соцмережі, ну, випадково, так, це привернуло мою увагу. Потім я прийшла на певний об'єкт і побачила там книжку "Острів скарбів". Тобто мій мозок <clears throat> вихоплює, так, цей елемент, привертає увагу, притягує мою увагу саме це. Це означає, що є для мене послання, яке заключене, так, у цю фразу, допустимо. Ось, і, ну, само собою, що я беру з того інформацію для себе. Так от, у вас такий посил схожий, що звертайте увагу на ті послання, які повторюються. Тому що тут годинник також це як щось іде по колу. Добре, на що звернути увагу? В раків теж дев'ятка жезлів була. На те, що ви виснажені, цілком можливо, що доклали багато зусиль і <clears throat> втомлені, так, чи фізично, чи емоційно. Ось. І по цій карті йде, ну, завжди інформація про те, що потрібно зробити певну зупинку, піднабратися сил і все ж таки дожати. Так? В тому ж числі дев'ятка жезлів — це, допустимо, досвід по проходженню ситуації, де ви неодноразово зіштовхувались з, скажімо так, нерозумінням, як подолати бар'єр. Ось, це була не одна спроба, і це може бути досвід негативний, так, з минулого. В якийсь момент може захотітися все кинути приблизно, так? Те, над чим ви трудитесь, те, що намагаєтесь втілити, може з'явитися бажання, що воно того не варте. Ну, що от я не бачу від цього результату. Я повторюсь, по дев'ятці жезлів історія полягає в тому, що зробіть паузу, але заверште все ж таки. А потім уже от винесете для себе рішення, так? Продовжувати з новим початком, діяти в той же спосіб, чи цю задачу виконувати, чи все ж таки воно вам не треба, так? Чи цього достатньо? Да, десятка мечів. Це психоемоційний фон тут, ментальна напруга може бути. Ось. І бажання все кинути, правда. Є це відчуття, що от хочеться опустити руки, не опускайте. Дивіться, світанок вже близько. Розпогодиться. Да, світ, іде завершення, інтеграція досвіду. Того досвіду, який був, вочевидь, для вас певною мірою травмуючий. Ще Зараз спробую пояснити. Ви тут щось, знаєте, дозбираєте якийсь пазл насправді. Ось, і вам здається, що кінця краю цьому нема. Через терні до зірок пробиваєтесь. Тим не менш, якийсь завершаючий фінальний акорд на цьому тижні з вами так відбувається. Добре. Що входить? Король кубків. Угу. Ну, для чоловіків можу сказати, що це <clears throat> розуміння своїх емоцій, так, гармонізація тих процесів внутрішніх, що у вас є. Ось, якась більш, знаєте, така м'яка з'являється у вас енергія, примирення, можливо. Ось, дівчата, чоловік емпатичний, чоловік, який уважний, який вміє донести свою думку, контролює свої емоції. Ось. Такий магнетичний персонаж входить. Ну, для вас магнетичний. Що повзе прям. <laughs> Дівчата, якийсь чоловік до вас повзе просто. Знаєте, от зробив крок, зупинився, зробив крок, зупинився. Ну, цілком можливо, особливо для чоловіків, раків, боже, якийсь рак точно тут є. Левів скажу, що це, ну, от ваша історія. Ви дуже виснажені і от з такими, знаєте, зупинками. Рухаєтесь вперед, але рухаєтесь. Тут є зупинка, повторюсь, є зупинка на те, щоб оцінити своє положення, так, і зібратися з силами. Може, дівчата, пропозиція йти з боку цього чоловіка до вас. Але, повторюсь, він ніби такий розхитаний дещо. Не відчувається якоїсь стійкості. Розбитий. Знаєте, тут є відчуття розбитості. Причому це якось з емоціями пов'язано. Башня, да, він там щось прям його трясе чи потрясло. І в тому ж числі це може бути ваш стан. Збираєтесь докупи, от, серйозно. Відновлюєтесь. Ой, питаю, що за пропозиція. Ну, вийшла енергія Козерога. Ну, пропозиція така, несе в собі пристрасний характер, спокусливий характер. Ось, да, тут, ой, диявол, закохані. Дивіться, моя справа сказати, якщо це якийсь персонаж, який є вже учасником інших стосунків, зверніть на це увагу, ну, чи вам потрібно це насправді, леви. Бути третім фактором, чи от, так, п'ятим колесом. Ось. Да, це от прям про тривоги.
Угу. Ця історія може вас сильно розбалансувати внутрішньо, висмоктати, іншими словами, ви вам завампірить. Кожен з вас сам вирішує, треба вам це чи не треба. В цьому будьте обережні. Справа не в тому, що ви не маєте йти в цю взаємодію, але не давайте туди стільки, скажімо так, енергії і не накладайте велику кількість очікувань. Так, чого остерігатись? Трійка жезлів. Ну, ви тут дивитесь в перспективу якихось планів на найближче майбутнє, поїздки, можливо. Да, ви тут виглядуєте. Виглядуєте і виглядуєте. Застою, до речі, також остерігайтесь не вибору, очікувань. Ось, також десь на невеликій дистанції може бути жінка мечової стихії. Жінка за вами стежить, чи жінка з якимись новинами про плани, про найближче майбутнє. Оцього потрібно остерігатись. Чому? Ну, знаєте, ви можете по цій історії якийсь відкат в минуле зловити. Ось, відволіктись, іншими словами, залипнути. Це може бути з дітьми пов'язано, з новим початком, чи ваше навчання, ну, от освоєння якогось нового досвіду тут у вас є. Насправді тут мова йде про те, що вам потрібно рухатись в сторону прогресу, а не в сторону ностальгії, скажу так. І, до речі, жінка з дистанції може вам ще принести якусь новину, що має відношення до вашого минулого, так, і в чому полягає рішення, так? Чого остерігатися, це не звернути на це увагу, не взяти до уваги цей аспект, так? Як це пройти? П'ятірка пентаклів. Так, виснаження. Зараз. Точку кризи потрібно подолати. Ну, тут явно йде робота з внутрішнім критиком у вас. Десь ви в чомусь обесцінюєте ті результати, яких вже досягли, і той досвід, що маєте. Так? Дивіться, задіюйте той досвід, що у вас є. Іншими словами, не варто наступати на ті ж самі граблі, на які ви вже наступали неодноразово, і очікувати інакшого результату. Так?
Розгляньте положення своє і ситуацію з інакшої перспективи. Ось, ну тут без повтору, насправді, звучить послання, і вам потрібно вийти з якогось нересурсного стану, чи стану, де ви самі ж собі, скажімо так, перекриваєте хід, прорив через певні свої переконання. Так? Ну, дев'ятка жезлів, 10 мечів – це може бути історія про переконання, що я вже пробувала і в мене не виходило, так? Чи скільки я доклала зусиль і результату я не побачила. Дивіться, ну, квіточка тож виросла, розумієте? Можливо, одна, але яка? Це та історія, де під тиском обставин, так, формується діамант. Зірка, да? <laughs> Красиво ж то як. Що на внутрішньому відчуття безсилля? Не можу, не знаю. Клітка відчинена, крила вже виходять за межі цієї клітки. Тобто, по факту, це ті обмеження, які ви самі собі формуєте. Так? Свідомі обмеження. Ну, чи на рівні голови вам здається, що виходу нема, але він є в тому то і момент. Ось. Просто ви його не бачите, колесо. Ну от, є. От вам подають знаки, насправді, вони йдуть зусюди до вас, але ви можете ці обесцінювати знаки. От, будь ласка, лицар мечів – це також послання, так? Письмові послання, в книгах фрази, щось прочитали, щось помітили. Не обесцінюйте ці послання. Ви тут можете інтуїцію обесцінювати. От про що говорить король кубків, що входить. Ви зупинитесь і послухаєте уважніше, так, що підказує вам несвідоме, скажу так. Почуття, емоції, так, от вся ця історія. О, як важко. Вам важко прям вибратися з якоїсь історії. Вам здається, що те, що ви потрібні дозавершити, це прям непідйомна для вас ноша. Вам здається, що у вас сил нема, леве. Що відбувається? Сила – це ваш аспект. І вся ця сила заключена в вас. Я розумію і бачу, що ви виснажені, зробіть зупинку, але дожміть. Сили з'являться. Не женіть, не підганяйте себе, скажімо так, не виснажуйте. І <clears throat> якщо ви в якийсь момент зробили зупинку і не дієте, це не означає, що ви руки опустили, так? Що це кінець. Знайдуться у вас сили, але дайте собі цей момент зупинки.
Що вас порадує? Паж кубків. Ну, от, якась приємна комунікація, новини, в тому ж числі гарного характеру, провадження часу. Так, наодинці з собою. Знаєте, паж кубків мені часто відіграється, це коли ми з собою комунікуємо. Як це рибка золота, так? Це наша внутрішня дитина приблизно. Ось, ми себе так, з собою діалог ведемо. Дружній. Шут. Ну, тут діти можуть бути, в тому ж числі і внутрішня дитина. З'явиться у вас відчуття свободи, насправді. От розуміння того, що свобода, ну, вона зсередини сходить, а не зовні. Що відчуття свободи – це чисто внутрішній фактор, який в подальшому відображається, так, в реальності. Ну, так, в прямому сенсі. Але все починається з відчуття того, що немає оцих обмежень. Обмеження, які є, це ті обмеження, які ми самі для себе формуємо. Певною мірою ці обмеження, якийсь відрізок шляху допомагають нам проходити ситуації, долати певні так, перешкоди, ну, тобто структуризують нас. Обмеження – це невід'ємний фактор до прогресу, так? Ну, певна дисципліна, наприклад. Ось, якісь правила, умови ми собі організовуємо в житті для того, щоб досягти результату. Але в якийсь момент ці обмеження можуть створювати нам клітку. Тобто, по факту, те, що раніше нас допомагало нам просуватися, стає нам так уже перешкодою. І от що вас порадує, що ви зрозумієте, що є ті, ну, от обмеження, ті, ну, які вам на сьогоднішній день перешкодою являються, і ви можете їх самотужки розформувати, так, позбутися. І відкриється для вас шлях. Так, комунікація. Ну, тут може бути якась прогулянка, зустріч, несподіване, приємне проводження часу, можливо, це якісь домашні улюбленці в тому ж числі. Ось, вам сподобається. Да, колісниця, кажу, що енергія раку є. Поїздка, комунікація в тому ж числі з енергіями рака. Ну, тут ви повільно рухаєтесь. І правильно, вам немає зараз чого поспішати, тому що стан не той. Стосунки. Десятка пентаклів. Ну, тут ніби стосунки або вже дуже зрілі. Так, ну, тут набралось багато енергії в цих стосунках. Це може бути і родина, і колективне щось. Король кубків.
Диявол, енергії Козерога є. Ну, дивіться, стосунки можуть бути дещо співзалежні, я б сказала так. І стосунки сильно підв'язані тут на матеріальні цінності або на тому, що вже накопичено. Ну, тобто ми стільки вже разом всього пройшли, допустимо, чи в цих стосунках, ми в цих стосунках вже давно. І це вже, знаєте, така тонка межа між емоціями і залежністю. Тобто тут уже складнувато розпізнати, це дійсно те, чого ви хочете, чи це вже скоріше як залежність, ось, чи звичка. Да? Тут, ну, зверніть на це увагу, тому що є якийсь внутрішній неспокій, зацикленість, можливо, залипон, але все це лежить в площині накопиченого досвіду чи ресурсів. Тобто в когось з вас, леви, також в стосунках відіграється фактор амбіцій, тобто ви розглядаєте стосунки, і для вас важливі стосунки на цьому етапі не тільки про почуття, а більше про ресурси, я б так сказала. Також тут ще може йти момент робочого характеру, так, де у вас прокидаються амбіції, ось, де вам хочеться більше, де вам варто глянути в сторону свою вразливу і визнати, чого ви насправді там бажаєте, тому що по дияволу розгін то величезний в плані амбіцій, так? Але, повторюсь, стелиться все десятка пентаклів, це точно має відношення до ресурсів, так? Матеріальних ресурсів. Тут є спільні обов'язки, скоріш за все, зобов'язання, які ви на себе взяли, аби будувати якусь перспективу. І, до речі, це може вам створювати відчуття безсилля і обмеженості, типу, нема свободи у вас. Тобто велика кількість вашої енергії може йти на ці питання, так? А вам би хотілося полегше. Паж Пентаклів, леве, по роботі, ну, тут є якась підготовка, практика в чомусь, пропозиція. Дев'ятка пентаклів. Два мечі.
По роботі, леви, вам дуже б хотілося якогось прориву, приросту, але поки що на цьому тижні ви не бачите. Тим не менше, якщо вийшла дев'ятка пентаклів, це буде, але потрібно вкладатись туди, продовжувати. От ви ж якраз тільки докладаєте зусиль. Ну, як би тільки, ви вже на фініші майже отримаєте ви результат. Ось. Але вам потрібно, ну, знаєте що, дещо обмежити себе в якихось хаотичних діях, а сфокусуватись дійсно на цій історії і дожати. Тим не менш, зробіть зупинку, відпочиньте. Шість мечів. Ресурси. Ресурси йдуть що? <clears throat> З якоїсь, знову ж таки, дистанції. Ну, по ресурсам, якщо була тривожна ситуація, конфліктна, ви з неї виходите, тут можуть йти перекази, в тому ж числі, чи витрати. Лицар кубків. Витрати можуть йти на задоволення або від сфер обслуговування, посередництва, комунікацій, також творчі сфери. Шість мечів, чи від когось, хто до вас прихильний, скажу так. Розчаровані ви тут ресурсами. Можливо, в когось понизився рівень клієнтів, чи ви не бачите на цьому тижні тих пропозицій, які принесуть вам більшу кількість ресурсів. Так? Ось. Ви зіштовхнулись нещодавно якоюсь просадкою по ресурсам, є відчуття, тому що шість мечів – це вихід з конфлікту, п'ятірка кубків – це якась образа і незадоволення. Ось, знаєте, історія про те, що вам би хотілося більше, але, ну, на цьому тижні ви не можете собі дозволити, повторюсь. Ось, чи свідомо, чи несвідомо. Ось, але от повторюсь, зверніть увагу на те, що у вас є хотілки, у вас є амбіції в питанні ресурсів. І тут момент того, наскільки ви визнаєте цю історію. І паж кубків. <laughs> Шут – це от звільнитися від якихось обмежуючих переконань чи от стримуючих внутрішніх факторів, які мають відношення до того, чого ви хочете. Повторюсь. Тобто визнати, що так, я це хочу. І тоді Всесвіт почне вам посилати, ну, почнеться череда оцих знаків і символів, як вам досягти бажаного результату. Само собою, що знаків недостатньо, потрібно діяти в сторону цих знаків, так, задіювати, тим не менш.
Ви уникаєте в робочому моменті прояснювати для себе момент, ну, от, істину. Там в роботі якісь ще є підсвідомі програми, і напряму вони можуть вилазити як страх, тривога, невідомий фактор, так? Справа в тому, що, ну, вас щось переслідує, так? Вам є відчуття того, що вас наче щось переслідує, жене вас вперед, якась тривожність. Вам треба зупинитись, розвернутися в сторону цієї тривоги, страху, подивитися в очі, іншими словами, і зрозуміти, що ну, це така пастка, це ілюзія, насправді. Те, від чого ви тікаєте, чого ви боїтесь, насправді той не монстр. А от намагається до вас пробитися з підсвідомості інформація. Трійка кубків, король жезлів, АТО. Бажання досягати, бажання сяяти, бути в центрі уваги. От ваша відповідь, леви. Тобто, чим більше ви проговорюєте, озвучуєте свої бажання істинні, тим швидше до вас приходить можливість це реалізувати. Дякую за увагу, гарного вам тижня. Да, все в дію впирається. Зробіть крок, щоб наблизитись до втілення ваших мрій. Па-па!